Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». Сьогодні ми поговоримо про те, які види шахрайств з криптовалютою існують та як їх уникнути. Та перед цим не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ми починаємо. Поки світ впроваджує нові технології, шахраї не втрачають можливості для своїх злочинних дій. На жаль, у блокчейн-просторі також трапляються різні шахрайства, спрямовані на викрадення криптовалюти користувачів. Дуже важливо зрозуміти, як саме працюють шахрайські схеми, і навчитися визначати потенційні червоні прапори. Давай обговоримо кожне з шахрайств, а також те, як уникнути найбільш поширених схем і зберегти свої криптовалютні активи в безпеці. Почнемо з фейкових посилань на біржі в пошуковиках. Пам'ятай, що фейкові біржі дуже схожі на оригінальні. На перший погляд вони можуть здатися ідентичними, але їх мета – вкрасти твої гроші. Посилання на такі фішингові сайти можуть бути розміщені шахраями через рекламу у пошуковиках, наприклад, через Google рекламу. Вони зазвичай є заледве видозміненими, лише одна неправильна літера, і ти ризикуєш перейти за фейковим посиланням. Щоб уникнути випадкового використання фейкових бірж, додавай реальну URL-адресу сайту у закладки та завжди двічі перевіряй її перед входом у аккаунт. Ти також можеш використовувати Binance Verify для перевірки легітимності URL-адрес Telegram-груп і аккаунтів Twitter, пов'язаних з Binance. Посилання на сторінку шукай у описі до цього відео. Наступним обговоримо шахрайство з фішингом у соціальних мережах та месенджерах. Давай розглянемо такий тип шахрайств на прикладі конкретного кейсу. Тут шахрай видав себе за друга в Telegram, створив там секретний чат, щоб його пустота не видалась тобі підозрілою, а потім попросив перевести біткоїни. Це один із сценаріїв фішингу в соціальних мережах. Чому саме такий чат Telegram? Тому що під час створення секретного чату контакт дублюється у списку переписок, і не одразу зрозуміло, що переписку створила інша людина з ідентичною аватаркою та підписом. Також секретний чат захищений від знімків екрану, а обмін повідомленнями відбувається без проміжних серверів, тобто напряму між пристроями учасників бесіди. Переконайся, що твій контакт насправді той, за кого себе видає. Навіть якщо контакт реальний, його аккаунт можуть взламати. Зв'яжись з другом через інший канал зв'язку. А краще подзвони і уточни щодо цього прохання надіслати гроші. Таку перевірку важливо зробити належним чином, оскільки сьогоднішні технології навіть дозволяють змінювати голос співбесідника і змінювати своє зображення в кружечках Телеграму за допомогою нейромереж. Тому, перш ніж надсилати свої кошти, отримай 100% підтвердження, що саме твій друг просить тебе про це.
Також зловмисники можуть створити аккаунт в соцмережах, який буде виглядати як той, що має високий рівень авторитету у криптопросторі. А наступним кроком з боку такого аккаунту буде пропозиція взяти участь в фейковому giveaway через твіти або ті ж повідомлення у чаті. Звертай увагу на індикатори верифікації користувача в соціальних мережах, наприклад, на сині галочки у Twitter і Facebook та співвідношення офіційної назви проекту з іншими відомостями сторінки. Справжні посилання на соцмережі можна знайти на сайті біржі або проекту, зазвичай внизу, у футері. До речі, а чи ти знаєш про шахрайство за аірдропами? В такій схемі шахраї також видають себе за представників відомих криптобірж або інших впливових осіб, щоб отримати довіру користувачів. Вони зазвичай обіцяють безплатні токени в обмін на участь у аірдропі. І коли користувачі виявляють зацікавленість, то зловмисник може просити особисту інформацію, адреси гаманця або навіть приватні ключі під виглядом вимоги для участі. Однак замість того, щоб отримати токени, люди можуть виявити, що їхні гаманці спустошені. Ось наглядний приклад такого шахрайства. На цьому екрані ти бачиш пост оригінального аккаунту EigenLayer. А це приклад шахрайського посту, що був опублікований у фейковому аккаунті. Завжди перевіряй оригінальність публікації проекту і чи був твіт опублікований офіційним аккаунтом проекту. Посилання на новину завжди можна знайти на сайті проекту. Наступне шахрайство є підробкою токенів Binance Launch Pool або будь-яких інших лаунчпулів. Користувачі Binance часто стають жертвами зловмисників, які використовують шахрайські криптовалюти на децентралізованих біржах або дексах і неправдиво рекламують їх як частину офіційних пропозицій Binance Launchpool. Такі схеми працюють через фейкові попередні продажі у тимчасових групах Telegram і на вебсайтах. Це явна розбіжність зі стандартними офіційними практиками Binance Launchpool, і такі шахрайства часто заманюють людей в пастку високими прибутками. На цьому скріншоті ти можеш побачити приклад одного з таких провокаційних постів, який рекламує підроблений токен. Якщо інвестиційна можливість звучить занадто добре, щоб бути правдою, тут вже є сенс задуматися, чи справжній це лаунчпул. Тому остерігайся обіцянок занадто швидкого і стрімкого заробітку. Зазвичай при запуску проєктів на Binance Launchpool лістинг його токена спершу проводиться на Binance, а потім вже на інших біржах. Тож будь-які заяви про пропозицію цього токена на продаж раніше заявленого терміну є неправдивими. Розглянемо також вірус-викрадач даних, встановлення неліцензійного програмного забезпечення і скачування торрентів підвищують ризик отримання вірусу, який може красти твої дані з комп'ютера. До речі, те саме стосується неофіційних застосунків у веб-браузерах. При копіюванні адреси гаманця для відправки комусь токенів, цей вірус буде автоматично підставляти іншу шахрайську адресу, на яку ти помилково можеш надіслати свої кошти. Щоб уникнути цього, звертай увагу на програмне забезпечення, яке встановлюєш на свої пристрої, А також варто уникати завантажень неперевірених торрентів, оскільки вони досить часто містять різні шкідливі віруси. Слід пам'ятати про використання антивірусу і регулярне оновлення операційної системи твого пристрою. Ну і перейдемо до фішингових повідомлень про авторизацію з нового пристрою. Одним з найбільш поширених видів фішингу є надсилання електронного листа. Це може бути повідомлення про спробу авторизації у твоєму акаунті з нового пристрою. Зазвичай шахраї наполягають на термінових заходах для його захисту. Наприклад, перейти за посиланням, аби підтвердити, що це не ти намагаєшся зайти в якийсь свій акаунт, або скинути пароль чи завантажити якісь документи. У більшості випадків їх мета зібрати дані акаунта, щоб спробувати зламати його через завантажений заражений файл або перехід за посиланням, що веде на фейковий веб-сайт. Для запобігання такому фішингу перевіряй на самій біржі в розділі «Верифікація», чи дійсно ця електронна адреса належить їй. Також можна навести курсор миші на посилання електронної пошти без натискання, щоб перевірити, чи є в URL-адресах орфографічні помилки чи незвичайні символи. Та навіть якщо ти не можеш знайти червоні прапорці, не переходь за посиланням, а знову ж таки набери URL-адресу вручну або використовуючи закладки. Варто також згадати про вразливість хмарних сервісів. В різних операційних системах пропонується використання хмарного диску з автоматичним підвантаженням даних. Якщо ти встановив чи встановила програму хмарного сервісу, то візьми до уваги, що ця програма може накопичувати твої персональні дані. Задля безпеки перевіряй способи входу у аккаунт та дані, які він накопичує. Якщо були успішні входи, але не від тебе, зміни свій пароль. Зважай на те, що доступ до твого хмарного сервісу шахраї можуть отримати, якщо твій пароль було скомпрометовано. Це відбувається, наприклад, якщо ідентична пара паролю та пошти використовується на іншому ресурсі, і там відбувся виток даних. Тому завжди використовуй різні паролі для різних сервісів. За можливості також встанови програму двохфакторної аутентифікації, наприклад, Google Authenticator. І останнім кроком, який допоможе тобі подбати про безпеку своїх даних, це видалення твого паролю з автозаповнення браузера та менеджерів паролів з низьким рівнем шифрування. Не менш загрозливими є пропозиції купівлі твого аккаунту. Шахрайство з купівлею аккаунтів відбувається, коли користувачів спонукають продати дані свого аккаунту, обіцяючи велику винагороду. Це зазвичай призводить до несанкціонованих шахрайських дій з використанням аккаунту користувача. У контексті Binance це шахрайство відбувається, коли користувачів переконують надати дані свого аккаунту шахраю, зазвичай з обіцянкою великої грошової винагороди. І, як правило, це включає в себе також продаж пов'язаного з аккаунтом банківського рахунку та пошти.
Надалі шахрай видає себе за продавця, рекламуючи підроблені продукти або послуги людям, які не користувалися Binance. Цей план зазвичай полягає в тому, щоб отримати платежі за підроблені продукти або неіснуючі послуги на банківський рахунок, прив'язаний до проданого аккаунту Binance. Далі вони використовують ці вкрадені кошти для купівлі криптовалюти на платформі Binance P2P. Варто зазначити, що також часто аккаунти на криптобіржах купують для відмивання злочинних коштів, тож будь дуже уважним. Потенційні наслідки цього типу шахрайства включають юридичні проблеми, призупинення дії аккаунту, фінансові втрати і, можливо, крадіжку особистих даних. Щоб запобігти цьому, частіше перевіряй свої аккаунти і негайно повідомляй через підтримку сайту про підозрілу активність. І останнім типом шахрайства, про який ми сьогодні поговоримо, є самовдавання зловмисників за представників криптопроекту. Розповсюджені випадки, коли користувачі вступають в Telegram або Discord-чати певного криптопроекту і запитують в ньому про якусь інформацію. А в приватні повідомлення їм одразу пише якась невідома людина, представляючись членом команди проекту. Такі шахраї пропонують свою допомогу в обмін за певну оплату або доступ до твоїх даних. Тож варто пам'ятати, що офіційні члени команди не писатимуть користувачам першими в приватні повідомлення. Тому якщо хтось намагається з тобою сконтактувати, мімікруючи під представників проекту за допомогою схожих до реальних представників аватарок чи навіть імен, відразу блокуй такі акаунти та повідомляй про спам. Існує багато криптошахраїв, яких варто остерігатися. Однак знання того, як вони працюють, можуть допомогти тобі запобігти їх діям і зберегти свої акаунти у безпеці. Ті, хто додивилися до кінця і залишили коментар під відео, отримають 25% до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. А ми дякуємо за увагу, не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео з нашої добірки.